Якщо від тебе публіка відвикла, біжи мерщій, залазь на мотоцикла, щоб бачила в тіктоках дітвора шалений норов байкера Петра. Слава Україні та її Збройним силам, а шовініст Булгаков лежав би вже й не квакав. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу, де ми знущаємось із найтрешовішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспалм, дивіться, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо ж саме тут на вас чекають нова візитка Яроша від корифеїв жанру,
Новые подробности чудовищного теракта в Крокус-Сити-Холле.
скрепні страждання кремлівського геймінгу,
А вот правду говорят, что девки у вас там не девки вовсе, а мужики переодетые.
рецидиви молодості Дмитра Гордона
Друзья, у меня в руках официальное заявление. Лучшие украинские колдуны и ведьмы. Это их заявление.
та золота доба російського підлабузництва.
И говорим за праздничным вином: хвала и слава рулевому!
Коротше, все те, від чого рука сама тягнеться переказати гроші Збройним силам України.
Новые подробности чудовищного теракта в Крокус-Сити-Холле.
Що, вже застигли у передчутті фірмового крінжу? Так, після 2 тижнів катувань затриманих таджиків російська пропаганда таки зуміла витрусити із них заповітну візитку Яроша.
Эти кадры уже не оставляют сомнений в том, что террористы, напавшие на беззащитных людей в Крокусе, двигались по команде куратора на Украину. Запись беседы с убийцами, которые сами рассказывают о маршруте после теракта.
За что ты арестован?
За теракт.
Где ты совершил теракт?
Крокус-Сити.
Какие были у вашей группы планы после теракта?
В сторону Киев.
Важко позбутися враження, що правильні викривальні відповіді вбивалися у нирки затриманому спецзасобом кийок гумовий. Та заради слова «Київ» російський глядач залюбки це своїм брехунам пробачить.
С террористами по дороге связь держал их куратор под псевдонимом Сайфулло. Именно он вербовал их, он сообщил, где взять оружие, он определял объект нападения и направление отхода.
Он нам сказал: уезжайте в сторону Киев, и когда доберетесь до границы, недалеко от границы, бросайте свою машину и наберите меня, я вам дальше помогу.
Поїжджайте в Київ, Шура, і спитайте там Сайфулло.
План перебирає з ідіотизмом навіть зі знижкою на розумовий рівень працівників ФСБ, які його надиктовували затриманим десь поміж струмом, ластівкою та слоником.
Установлено, что во время движения террористов по трассе военнослужащие ВСУ и офицеры украинских спецподразделений разминировали свой участок границы рядом с деревнями Чуйковка и Сопыч Сумской области. Это давало убийцам возможность маневра, выбор одного из двух окон для прохода на украинскую сторону.
Судячи з озвученого державним телевізором Росії, російські прикордонники – це такий мотлох, пил і бруд з-під нігтів, що їх жоден таджицький терорист навіть у розрахунок не бере. Головне – це з українцями домовитись, а цих навіть мінне поле можна не розміновувати, або вже пропили, або заіржавіло.
Каждый понимаю, что перейти границу будет тяжело. Сайфулло сказал, что там вас будет ждать граница Украины, ребят, которые помогут нам перейти границу и доехал в Киев.
Палачам обещали не только теплую встречу на Украине, но и расчет за исполнение теракта.
Должен был ждать деньги по 1 миллиону рублей.
Київ – мать грошових знаків русських. Я не знаю, скільки треба випити бояри, щоб придумати поїздку в Київ по рублі. Але ще 2 тижні тому пропаганда чесала, що терористам платили на картку, обіцяли 500 тисяч рублів на всіх. Потім почали розповідати про криптовалюту. А тепер виявилося, що і не півляма на всіх, а по мільйону кожному, і не біткоїнами, а особисто в руки. А де ж ти в наш час іще дістанеш кілька мішків російських рублів, як не в столиці України Києві?
Там по 1 миллион рублей дадут.
В Украине должны были вам по 1 миллиону рублей?
Да.
Єдине, що не зрозуміло із цієї стрункої та логічної теорії, а що потім терористи збиралися робити із мільйоном рублів у столиці України Києві? І чому, якщо їх чекали Київ, мішок рублів і два мінних вікна в Україну, Лукашенко так героїчно відганяв їх від Білорусі?
Они в Беларусь никак не могли зайти. Они это видели. Потому отвернулись и пошли на участок украинской границы, украинско-российский.
Логічно, нащо лізти до білоруських прикордонників, якщо є російські мотлох, пил і бруд з-під нігтів. Але якщо Київ, виходить, був для терористів планом Б, то скільки ж мішків рублів чекало на них у Мінську?
А може, навіть і рублів не російських.
Кроме того, в телефоне террориста обнаружены фотоизображения людей в камуфлированной форме с украинским флагом на фоне разрушенных домов и украинской почтовой марки с нецензурным жестом. Указанные данные могут свидетельствовать о связи между совершенным террористическим актом и проведением специальной военной операции.
Заблурений фак із фотографії марки з кораблем. Зустрічаймо! Відтепер візитка Яроша виглядає саме так. Бо всіх російських глаз услада, коли, як тільки Кремль звелів, велично йде російська влада маршрутом руських кораблів. Російські шлакороби за 500 мільйонів державних рублів створили новий шедевр аналоговнєтчества. У так званій відеогрі «Смута» нема ні сюжету, ні геймплею, ні сенсу, зате є русський патріотизм, шовінізм і півметрова духовна скрепа.
А я вот спросить давно хотел. А вот правду говорят, что девки у вас там не девки вовсе, а мужики переодетые. Так вроде сзади девка, а повернется, так у нее бородище, как у дьякона.
Что?
Так, без геймплею в історичній грі російський геймер проживе, а от без антизахідної пропаганди, без викриття вражеських єврогеїв за бюджетні півмільярда, ні, то вже гріх великий і ще більше западло.
Что?
А мужики вроде вовсе не мужики, а наоборот, бабы в мужском. Потому и лица у вас бритые, и портки срамные, и побить вас любой может.
Убью!
А еще говорят, что когда не смотрит на вас никто, один к другому задом поворачивается и наклоняется, как баба.
Тож хто зна, що відчувають російські геймери, коли розробники ігор повертаються до них патріотичним кремлівським задом. Але що ж поробиш, не портки ж срамні європейські на цей зад одягати. Тилова рубрика «Не на часі» сьогодні по вуха занурить нас у творчість незмінних світил вітчизняної гордоністики.
Дорогие друзья, внимание на экран.
Друзья, у меня в руках официальное заявление. Лучшие украинские колдуны и ведьмы. Это их заявление. Лучшие украинские колдуны и ведьмы собрались на одном из кладбищ ночью в полнолуние. Выбрали 6 наиболее отвратительных военных преступников: Путина, Медведева, Шойгу, Соловьева, Скабееву и Симоньян.
На эти 6 человек наслана страшная порча насмерть.
Здавалося би, щоби наврочити Соловйову геморой, енурез і педикульоз, магістру Дмитру Гордону вистачило б і одного помаху пірамідки Юшинце. Але ні, цього разу програма виявилася значно комплекснішою.
Им было сделано на мертвую землю, землю 40 могил, на мертвую воду, воду, которой обмывали 40 покойников, на путы, которыми связывали руки 40 покойникам. Их фотографии были по 40 раз проколоты цыганской иглой и прикопаны в 40 могил. Всем этим 6 людям, повторяем, сделано насмерть, снять эту порчу не сможет никто.
Скільки упоротої мракобісної дурі не звучало в етерах пропагандиста Васі Голованова, а й у нього зараз таке обличчя, ніби він щойно побачив Юрія Лозу.
Я твердо верю, что Земля не имеет форму шара.
Погодите. Вот глобус. Это то, что стоит на каждой школьной парте. Вот. Что, все не так?
Но и настольные лампы стоят над каждой партой. Мало ли что стоит над каждой партой? Конечно, нет.
Фух, спасибі все-таки ватному фріку Юрію Лозі. Поки він зі своїми ідеями пласкої землі гастролює по російському телебаченню, то і глядачів Дмитра Гордона у нас можна назвати людьми із відносно критичним мисленням. Хоча і дуже важко. Нерукотворний пам'ятник холопському дуполизму було зведено на з'їзді Федерації незалежних профспілок Росії, чий вдячний за переобрання голова Міхаїл Шмаков присвятив Путіну рядки із інтимної лірики місцевого поета Єсеніна.
Теперь мы в возрасте ином. И чувствуем, и мыслим по-иному. И говорим за праздничным вином. Хвала и слава рулевому!
Добре, хоч профспілки були незалежні, а то б, мабуть, і за 3 години овація не змовкла. Той самий момент, коли хезе хто прогнувся більше, той, хто царя славив, чи ті, хто цьому аплодували. Тягли до нього профспілки свої долоні й язики. Поглянь, як ми умієм, Вова, в корму лизнути рулєвова.
А поетична рубрика «Кількома рядками» присвячується іще одному руському бунту. Коли ми жартували, що після протестів чергами на дільниці росіяни навчаться бунтувати дебошем на власних кухнях, то ми, як виявилося, не жартували. Так, це не жарт і не фейк. Після того, як навіть за прихід на вибори о 12-й у Росії почали саджати в автозак, відважні російські дисиденти навчилися стукати вдома ополоником по каструлі. 5 хвилин о 17:00 у суботу. Саме так, на думку організаторів акції «Марш порожніх каструль», у Росії треба боротися проти злочинної війни та мобілізації. Що ж, не будемо поплюжити ці тектонічні процеси дріб'язковою критикою. Мабуть, їм там у Росії і справді видніше. Щоб скрутити диктатору дулю, наверни черпаком об каструлю, і прозріє страна, і скінчиться війна. На герою 100 грамів і в люлю. Тож хай в казок про руський бунт буде більш реальний ґрунт, бо каструля і черпак – то такий собі лайфхак. Слава Україні! Збройним силам! Слава!